І нагортаєм кулю, будемо ліпить, ще раз швидко.
Вони увесь рік поводились чемно, слухались дорослих, складали іграшки і доїдали обід. За це отримують подяку від сивочолого чарівника. Дідусь зустрічає маленьких гостей на ганку своєї садиби.
Ще раз швидко нагортаємо, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоб бігав по доріжкам.
Майже сотня діток з матусями – перші, хто завітав на гостини до подільського чарівника. Аби морозець не покусав малечу за щічки, ноги не стоять на місці. Танцюють залюбки і дорослі.
Ми сьогодні говорили, ти, здається, взагалі щаслива, але сльози на очах. Дякуємо, що ми не здаємося, стараємося раді дітей.
Розваги до зимових свят для найменших мешканців громади відкрили у Подільському зоопарку. Для дітей у садибі чарівника підготували чимало сюрпризів. Тут впродовж місяця дітлахи зможуть не тільки провідати і погодувати тварин. І їх біля ялиночки розважатимуть аніматори.
Це розвага і мені була дуже важлива. Ми приїхали з Києва, ми вже тут майже рік. І дякую вам велике. Я сама себе відчула дитиною, знаєте. Свято, коли танцюєш, співають. Мені розрада була і дитині також. Дякую велике вам.
Дітки з батьками, які приїхали на Вінниччину з постраждалих міст, відвідують резиденцію безкоштовно.
Зараз на Вінниччині проживає десь в межах 219 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і це більше як 50 тисяч дітей. Найбільше проживає в місті Вінниці 45, за 45, і різні громади по-різному. Їх війна турбує, але свято в них повинно бути, і це наше завдання. Ми повинні подякувати нашим Збройним силам, нашим військовим за те, що дітки в Україні, на більшості території України, в містах, селах, селищах можуть святкувати, можуть навчатися, радіти, веселитись і рости.
А вже в своєму затишному дерев'яному будиночку подільський чарівник слухає дитячі вірші та бажання.
В цьому році побажання мирного неба у всіх дітей. Вот. Ну, хто що хоче, хтось іграшку якусь, хтось телефона вже хоче, хтось хоче братика чи сестричку, є такі побажання.
Вручає діткам подарунки, а натомість приймає листи для захисників.
Оце точно поїде до хлопців, цей малюнок.
Дитячі листи, каже Миколай, він передасть волонтерам, які повезуть їх на фронт. Приємний бонус для дітей – сюрприз у кожні руки.
Для того, щоб не залишити жодну дитину на туриста нашого Подільського зоопарку, адміністрація Подільського зоопарку та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Петрович Соколовий про це завчасно подумали і заготовили подаруночки і солодощі. Там є вироби із деревини у вигляді нашого герба тризуб, ну і різні там наклейки.
Резиденція Святого Миколая працюватиме щоденно з 19 грудня і до Водохреща.